Ти знав, що за офіційними оцінками понад десять мільйонів військовозобов'язаних чоловіків в Україні можуть перебувати у розшуку Т Ц К? Це не кримінальний розшук, але наслідки відчутні. Перевірки документів на вулиці, вручання повісток у будь-який момент, адмінпротоколи та штрафи. І тут головне питання. Якщо сплатити штраф, чи виключать тебе з цього розшуку? Дивись уважно далі, це стосується кожного, бо незнання правил сьогодні може коштувати свободи завтра. Далі ми розберемо, що насправді означає розшук Т Ц К, як працює штраф і що він змінює, чи знімає штраф статус розшукованого, які поради допоможуть уникнути проблем і діяти правильно. Що таке розшук Т Ц К і чому він масовий? Коли військовозобов'язаний чоловік не з'являється за повісткою чи ухиляється від оновлення своїх даних, Т Ц К складає акт порушення. Якщо кілька разів людина не виконує вимоги, її дані вносять у базу розшуку. Важливо! Це не кримінальний розшук, як у поліції, це внутрішній військовий облік, завдяки якому будь-який патруль чи блокпост може перевірити твої дані. Якщо виявлять, що ти в розшуку, тебе можуть доставити прямо до Т Ц К. Саме тому й виходить цифра у десять мільйонів, більшість просто не оновили інформацію або ігнорували виклики. Штраф від Т Ц К, що він означає насправді? Коли тебе ловлять на порушення, неявка, відсутність військового квитка, відмова від уточнення даних, складається адмінпротокол. Розмір штрафу у двадцять п'ятому році від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот гривень. Його можна і потрібно сплатити офіційно. Квитанція зберігається, бо вона підтверджує факт сплати. Але тут головне, штраф не скасовує обов'язку з'явитись у Т Ц К, він лише карає грошима за конкретне порушення. Чи знімає штраф статус розшукованого? Багато чоловіків сподіваються, мовляв, сплачу штраф і забуду про проблему. Це міф. Реальність така, якщо ти сплатив штраф і з'явився в Т Ц К, так тебе знімуть з бази розшуку. Якщо ти сплатив штраф, але знову зник, ти залишаєшся в розшуку і при наступній перевірці все повториться. Якщо ж ти систематично ухиляєшся, справу можуть передати в суд, і це вже кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Отже, штраф – це не вихід, а лише сигнал від держави «виконай свій обов'язок». Як діяти правильно? Порада для військових та їхніх родин. Не ігноруйте виклики Т Ц К. Навіть якщо маєш серйозні проблеми зі здоров'ям, краще з'явитись і надати документи. Це дає шанс отримати відстрочку чи непридатність офіційно. Готуй медичні документи заздалегідь. Якщо є хронічні хвороби, збери довідки, виписки, результати обстежень. На В Л К все вирішується документально. Без доказів твої слова не матимуть ваги. Зберігай квитанції про сплати штрафу, інакше можна потрапити у ситуацію, коли тобі нараховують подвійне покарання. Знай свої права при спілкуванні з Т Ц К. Тебе не можуть забрати без проходження В Л К.
Ти маєш право на адвоката, ти маєш право на відстрочку за законом, якщо є підстави, багатодітність, догляд за інвалідом, навчання тощо. Для рідних військового. Допоможіть зібрати всі довідки та документи. Контролюйте, щоб чоловік не махнув рукою, адже через необережність можна втратити шанс довести непридатність. Будьте поруч, бо підтримка важлива у таких стресових ситуаціях. Що буде, якщо ігнорувати все? Штрафи будуть повторюватися, дані залишаться в розшуку. При перевірці на вулиці примусове доставлення до Т Ц К. У випадку системних порушень – кримінальна справа. Іншими словами, життя в тіні стає все більш небезпечним і проблемним. Штраф від Т Ц К не означає автоматичного виключення з розшуку, він лише фіксує факт порушення. Щоб реально знятися з бази розшуку, потрібно з'явитись у Т Ц К, пройти уточнення даних або В Л К, оформити відстрочку чи непридатність, якщо маєш підстави. Друзі, не живіть у міфах, сплатив і забув – це не працює. Правильний шлях лише один – врегулювати свій статус, підготувати документи, діяти за законом. Бо у час війни інформація – це теж зброя. І той, хто знає правила, завжди має перевагу.